Доброго ранку! На минулому занятті ми з вами наклеїли озеро на наш лепбук. І сьогодні ми поговоримо про його мешканців. Риби – це такі водні мешканці, тіло яких вкрито лускою. Тіло риби складається з голови, тулуба, хвоста і плавників. За допомогою плавників риби можуть повертати у воді і змінювати свій напрямок. Кермом для них служить їхній хвіст. У більшості риб очі розташовані по обидва боки від голови. Причому риба вміє бачити кожним оком окремо. Вона бачить відразу і перед собою, і над собою, і ззаду, і під собою. Дихають риби за допомогою зябер. Вони закривають зябра і набирають повний рот води, а потім відкривають зябра і випускають через них воду, забираючи з цієї води кисень, необхідний їм для того, щоб жити. Взимку, коли вода замерзає, риби опускаються на дно. У цей час вони ведуть малорухомий образ життя. Мало їдять. У воді під льодом дуже мало кисню, тому люди роблять ополонки, щоб риба могла дихати. Залежно від харчування, риби бувають рослиноїдні, які харчуються водоростями або маленькими мошками, які потрапили у воду. Це такі риби, наприклад, як лящ, йорж, товстолобик, білий амур та інші. Є хижаки, наприклад, щука, сом, окунь, піран'я, акула. Залежно від того, де риба проживає, вона може бути річкова або морська. Річкова риба, наприклад, карась, окунь, йорж, невеликі рибки, або сом, щука, великі риби. І морські риби, наприклад, акула, летюча риба, риба-зебра, скат. Якщо люди будуть і надалі продовжувати забруднювати водойми, то рибам буде важко жити в забрудненій воді. Там буде дуже багато негативних речовин, шкідливих для їхнього організму, і дуже мало кисню. Так риби будуть хворіти і можуть загинути. Тому перше і основне правило поведінки біля водойми – не смітити і не кидати у воду ніякого сміття, ніяких паличок, камінців, не забруднювати водойми. А зараз я пропоную вам пограти зі мною у музично-ритмічну гру.
В морі живе дельфін, акул не боїться він, ось росте морська трава, Мушки сяють, ну й дива, хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки малі, дружать усі на землі, в морі живе дельфін, акул не боїться він, ось росте морська трава, мушки сяють, ну й дива, хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки малі, дружать усі на землі.